Всім привіт, з вами CreeperX. Сьогодні я покажу, як змінити Minecraft Pocket Edition на Minecraft ПК в Android. Заходимо в налаштування. Тепер заходимо в глобальні ресурси. Додаємо цю текстуру до активних пакетів. Все, тепер виходимо. Бачите, в нас змінився головний екран. Давайте зайдемо в налаштування, подивимося, що там змінилось. Змінився налаштування екран, кнопки змінилися, профіль там, де нік показаний з вашого скіна. Ну і в інших теж помінявся то саме. От бачите? То саме, то саме. Ну, помінявся на кращу сторону. Виходимо, тепер давайте зайдемо налаштувати. Бачите, тепер тут скіни показані, там нема скінів. І це краще, як на мене. Тут такий темний тепер екран виглядає. Тепер виходимо. Ну, давайте зайдемо в ігри. Тут нічого не помінялося. Ну, шкода. Ну, з вами був Creeper X. Всім па-па. І не забудьте поставити лайки і підпишіться на мій канал. Па-па.